Друзі, мені потрібна ваша допомога, бо я, якщо чесно, розібратися тут не можу. Мені в голову це не вкладається. Якщо ви знаєте, то напишіть обов'язково в коментарях. Значить, підскажіть, будь ласка, за все існування телемарафону в Україні, яке воно принесло користь людям чи Україні? За весь час існування цієї програми було потрачено кучу мільйонів гривень. І все. Скажіть мені, чи воно потрібно під час війни витрачати колосальніші гроші на утримання телемарафону, чи краще їх виділити на щось інше, таке як, допустим, дрони, чи медицину? Хто що знає? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе. Слава Україні, слава нашим героям. Разом тільки, друзі мої, до перемоги.